Мої вам вітання! Сьогодні готую без цукру смачні солодкі козинаки, з якими ви зуба, впевнена, не зламаєте. Буду використовувати насіння соняшника, у мене воно не обсмажене, тому для ліпшого смаку його потрібно підсушити. Для цього найкраще обрати об'ємну пательню з товстим дном і стінками, тоді зернята обсмажаться швидше і рівномірно. В рецепті заявлено двісті грамів насіння, в мене тут, як ви бачите, більше, потім розповім вам, для чого решта. Тут головне їх не пересмажити, а лишень підсушити, щоб смак козинаків не отримав гірчинку. Переміщаю пательню на середній вогонь і періодично помішуючи, злегка їх там підсушую до появи легкого аромату смажених зернят. Куштую на смак. На пательні їх не залишаю, бо вона гаряча, щоб вони там собі самостійно далі не обсмажувалися і не пріли. Всипаю відразу на паперовий рушничок. І ось погляньте, колір вони практично не змінили, а ось смак так. Далі куштую насіння, але без фанатизму, бо можна захопитися. Важливим кроком в цьому рецепті є правильний вибір пергаментного паперу. Показую вам два варіанти, і перший – це папір з силіконовими вкрапленнями. Інший звичайнісінький собі пергамент, він чудово пасує до випічки, але для козинак не підійде. І тому, щоб потім козинаки не смакувати з папером, робимо правильний вибір. Мені потрібно два аркуші пергаментного паперу і качалка. Підготуємо собі відразу місце для формування смаколика, бо потім на це не буде часу. Силіконовий килимок не є обов'язковим, це може бути звичайнісінька дошка. Для сиропу я обрала сотейник з товстим дном і стінками, але це може бути і пательня, в ідеалі чавунна. Натуральним харчовим клеєм тут буде слугувати природній мед, а не цукор. В мене це жовтий квітковий мед, але не раджу вам обирати гречаний, бо він має темніше забарвлення і специфічний присмак. Також мені знадобиться силіконова або дерев'яна копистка. сто п'ятдесят грамів меду переміщаю в сотейник і відправляю на вогонь нижче середнього. Є розповсюджена думка, що нагрівати мед вище сорока градусів – це шкідливо. Але це міф, який походить з аюрведи, тобто альтернативної медицини, яка популярна в Індії. З аюрведи думка перекочувала в розважальні журнали, а незабаром стала аксіомою здорового харчування. І, до речі, за цією теорією будь-які овочі смажити, варити, запікати заборонено. Наші прадіди століттями варили медовуху, інші народи варили століттями козинаки з медом та горіхами. Всі були живі і здорові, чого і вам бажаю. Варю мед, періодично помішуючи приблизно дванадцять хвилин після закипання на маленькому вогні. Не раджу вам орієнтуватися на час, бо плити і режими нагріву можуть бути дещо різними у кожного. Краще покажу вам, як сироп перевірити на готовність. Для цього слід лишень крапнути в холодну воду декілька крапель меду. В холодній воді краплина миттєво твердіє і падає на дно, як камінець. Ось так вони виглядають. Чудово! Це означає, що сироп готовий.
Всипаю все насіння відразу і гарненько перемішую все на вогні приблизно одну хвилину. Замість зернят соняшника ви з успіхом можете використати насіння кунжуту або ж волоські горіхи. Але горіхи попередньо потрібно трішки подрібнити, щоб вони ліпше об'єдналися з медом. Існує і третій варіант. Ви можете зробити мікс з різного насіння та горіхів. Все. Ось як ви бачите, медовий сироп чудово об'єднався з зернятами, вони прогрілися, маса готова до стабілізації. Думаю, що ви впевнились, наскільки це все просто. А далі найцікавіше. Знімаю сотейник з вогню і, не гаючи часу, формую смачні і солодкі козинаки. Ось так утрамбовую, розрівнюю і підрівнюю краї. Товщина готових козинаків може бути різною, все за вашими вподобаннями. Як я й обіцяла, розповім вам, для чого я використаю решту насіння соняшника, і тут все просто. Я приготую з нього смачну халву. Відео вже є на каналі, а посилання на відеорецепт халви залишу вам в описі під цим відео. Так сяк розрівняла все, накриваю ще одним аркушем пергаментного паперу і зверху додатково пройдуся ще качалкою. Таким чином козинаки додатково втрамбуються, а їх товщина буде однаковою. Качалку з силою не притискайте, щоб зернята у вас залишилися цілими. А далі ось так легко знімаю верхній папір і відразу нарізаю на шматки, бо коли козинаки стабілізуються, зробити це буде дещо проблематично. Наразі ловіть хитринку, щоб зерняти сиропом менше чіплялися до ножа, я попередньо його лезо змастила олією. Нарізати козинаки кубиками, ромбиками чи полосками вирішувати тільки вам. Далі залишаю смаколик для стабілізації на годину або ж дві на столі або ж в холодильнику. І наразі поглянемо, що ми з вами маємо. І ось тут, я думаю, ви зрозуміли, чому важливо обрати саме цей пергаментний папір. Кажу вам відверто, це смачніше, ніж в магазині. Козинаки вдаються недубові, тому вломити зуба вам не вдасться навіть штучного. Тому сміливо готуйте, підписуйтеся на канал та натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення. І не шкодуйте вподобайку, якщо рецепт вам до вподоби. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!